Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Драконова наречена. За мотивами казки Калуен. З книжки «Принцеси. Повчальні казки для дівчаток». Переклад Леоніда Кононовича. Читає Денис Денисенко. У заморськім краю жив собі один чоловік, який мав дві доньки. Обидві були гарні та дуже відрізнялися між собою. Кіцу була добра й лагідна і чинила добро, а Сюске жорстока і гордовита, нікого вона не жаліла. Якось почув їхній батько, що король-сусід шукає гарну дружину для свого сина. Сказав він увечері про те своїм донькам, коли вони лаштувалися спати, і Сюске задоволено всміхнулася. «І я стану дружиною сина цього короля», – упевнено заявила вона. Кіцу нічого їй на те не сказала. «Завтра вдосвіта і піду туди», – провадила Сюске. «Я дам тобі супровід», – сказав батько. «На шляху до сусіднього королівства можуть трапитися різні пригоди, і ти заблукаєш або влипнеш у халепу». «Та й не треба мені того супроводу, і пригод я не боюся», – заявила донька. «Ось моє останнє слово, завтра на світанку вирушаю в дорогу сама». Наступного дня вона вирушила до сусіднього королівства. Вбралася в найкращу свою сукню і впевнено попрямувала шляхом. По дорозі зустрілася їй синичка. «Добрий день, гожа панно», – зацвірінькала вона. «Я можу показати тобі коротший шлях». Глянула Сюске на пташку та й каже: «Забирайся геть, я й сама знаю». Та за часину Гордійка зізналася собі, що таки заблукала. Перед нею було роздоріжжя. На плескатому камені біля узбіччя сиділа старенька бабуся. Угледіла вона Сюске, привітно кивнула і каже: «Якщо хочеш дістатися до сусіднього королівства, я покажу тобі дорогу». «Ти? Та ти ж на силу по світу ходиш!» насмішкувато відчикрижила їй Сюске. І гордо, задерши голову, попрямувала тим шляхом, який здавався їй найкращим. «Що ж, уперта панночко», – похитала головою бабуся, – «роби, що хочеш. Та знай, що дорогою тобі трапиться річечка, і вода в ній буде солодша від вранішньої роси. Не пий її, бо коси твої зробляться рідкі й кострубаті. І не балакай ні до кого. Як зустрінеш когось, то не озивайся до нього й словом, іди собі далі».
Добрі були ті поради. Сюске треба було тільки послухатися їх. Та ж тільки вона сама знала, що добре, що погано. І от дорогою трапилася їй річечка із прозорою, мов кришталь, водою. Сюске ще вдосвіта вийшла із дому, і їй вже хотілося пити. Нахилилася вона, помилувалася своїм відображенням і напилася холодної водиці, та й пішла собі далі. Аж ось вдалині забовваніло сусіднє королівство. Дивиться вона, коли ж якась дівчина зриває дикі яблука із лісової яблуні, що росте коло шляху. «Куди ти йдеш?» – питає її та дівчина. «Ти хоч знаєш, з ким ти оце так розмовляєш, зухвала дівчисько?» – обурено відказала Сюске. «Я майбутня дружина сина владаря цього королівства». Та й пішла, не озираючись. Приходить на головний майдан, аж раптом заграли сурми, і перед нею звідкись узявся страшенний дракон із трьома головами. «Ось твій майбутній чоловік», – оголосила та дівчина, що збирала дикі яблука. Сюске аж гикнула від переляку. «Оце так ти вітаєш свого нареченого!» – прогримів дракон. Та як хукне полум'я. Гордійка ледве втекла і далеко забігла, боялася показатися. Чекала сестру Кіцу, чекала та й стривожилася. Треба, думає, іти та шукати її. Дорогою зустрілася їй синичка, що показала, як пройти навпрошки, і старенька бабуня, що розказала їй, які небезпеки чигають на тому шляху. От минула вона річечку і побачила парубка, що збирав лісові яблука. «Ходімо зі мною, вродлива панно. Я познайомлю тебе із королівським сином, який візьме тебе заміж. Тільки ж гляди, не злякайся, як побачиш його». Не злякалася Кіцу, вгледівши страшенного триголового змія. Підійшла до нього, подивилася лагідно у вічі й ніжно всміхнулася. А потім погладила його по голові. І раптом упала додолу зміїна шкура, і перед нею постав прегарний молодий хлопець. Обдарував син короля сусіднього королівства її перлами, браслетами, перснями та діадемами, та й узяли вони шлюб. А сестра стала дружкою у них на весіллі. Це була казка «Драконова наречена» за мотивами казки «Калуен» із книжки «Принцеси. Повчальні казки для дівчаток». Переклад Леоніда Кононовича. Читав Денис Денисенко.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Софі Белен. Лісовий карнавал. За книжкою «100 казочок із чарівного лісу». Переклад Леоніда Кононовича читає Інна Москвіна. Жив собі в лісі вовчик, якого прозивали Вовкулакою, бо дуже любив він лякати птахів і звірят. Натягне ото каптур на голову, заховається за деревом, а як хтось іде, як вискочить та як гаркне: «Гор! Гор!» А бідолашне звірятко як чкурне відтіля. От і того дня вирішив він утнути щось подібне. Забрів у самісіньку глушину, де його ніхто не знав, засів у папороті, а тоді як вискочить та як загарчить: «Гарр! Гарр! Я лютий вовкулака!» А звірята як зарегочуть! <laughs> Ласкаво просимо до гурту, <laughs> любий вовкулако, кажуть йому. Вовчик і рота роззявив. Нітрохи не бояться його ті звірята. Танцюють усі, співають, їдять оладки з кленовим сиропом, а на мордочках у них чудернацькі маски. Приєднався і він до них та теж почав танцювати. Як настав вечір, заходилися звірята ті маски скидати. Ох, і здивувався вовчик. Білочка стала кроликом, заєць обернувся на ласочку. Та що це таке коїться? А ти, вовкулако, чого маску не скидаєш? Питають його звірята. Яку маску? Ще дужче здивувався вовчик. А стара сова і каже: та ж у нас карнавал був сьогодні. Ох, якби знали ми, що ти справді вовкулака, ото полякалися б. Засмутився вовчик, бо зрозумів нарешті, що краще дружити з лісовими жителями, ніж лякати їх. Ну, каже сова, справжній ти вовкулака, чи ні, а повеселилися ми добре.
Це була казка Софі Белен «Лісовий карнавал» за книжкою «100 казочок із чарівного лісу». Переклад Леоніда Кононовича читала Інна Москвіна.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.